Український бренд одягу створив благодійну міні-колекцію, аби допомогти відновити ментальне здоров'я дружин військовослужбовців. Розробили кілька варіантів із особливим принтом. Кажуть, надихнулися історіями дружин незламних бійців. Про одну з них, Олену Гевко, та її мужнього чоловіка Олександра Довгалюка, дивимось далі.
Він ніжно цілує її руки, а вона турботливо обіймає його і тішиться, що найстрашніше позаду.
Кожного ранку, коли приходила до реанімації і просила йому, кажу, зроби мені так, як ти от вчора робив. І він так мені кожного разу такий привіт говорив.
А ще місяць тому 39-річний Олександр був прикутий до ліжка. Після 2 років на передовій у лютому 24-го на Харківщині він дістав надважке поранення голови. У підвал з військовими росіяни скинули авіаційну бомбу. Бійцю пошкодило тильну частину черепа та праву півкулю мозку. 2 місяці реанімації без свідомості. Зізнається, опритомніти допомогла дружина.
В той час, як на мене впала бомба, на неї впала вся відповідальність за нашу сім'ю. Вона постійно після кожного кола мене обіймала і цілувала. Таким чином заспокоїла і розслабляла. Ліки так не допомагали, як вона. Як вона поруч, то я одужую швидше.
Одного дня попросив, просто так показав, хочу щось написати. І йому лікар дала ручку, папір, і він спить, але пише: хочу бачити Ілюшу і Єву. Це дітей. І я в нього так вірила, знаєте, напевне, він так в себе не вірить, як я вірю в нього.
Віра і турбота Олени, бажання самого Олександра і праця медиків зробили диво. Сьогодні чоловік вже ходить і щоденно займається з фізичним терапевтом.
Вперед давай руку. Сильно. І все, і все йде. Все, до кінця. Олександр достатньо мотивований пацієнт, тільки треба час і працювати, багато працювати.
Олена зізнається, усі ці місяці їй було непросто, але розуміла, не час бути слабкою.
Я розплакалась, але син підійшов і каже до мене, що мама, він так усміхається, знаєте, усміхається, каже, мама, все буде добре, ти знаєш, який тато у нас сильний. Він одужає і обов'язково буде поруч. То, напевне, знаєте, додавало таких сил. Я знаю, що я не одна.
Підтримку близьких і зовсім чужих людей Олена відчуває щодня. На ній вбрання із спеціальним принтом, подароване відомим брендом одягу.
Таке всевидяче око, ось, а це така рука ніби підтримки. Показали на прикладі, як можна допомогти. І то насправді дуже цінується і дуже потрібно.
Саме сильні українські жінки надихнули їх на створення благодійної лінійки, кажуть представники бренду.
Підтримати жінок, не просто жінок, а які несуть величезний тягар, підтримку свого чоловіка військового. Тому, безперечно, саме незламність української жінки нас надихнула. Усі виручені кошти, які ми отримуємо із продажу цих речей, підуть на психологічну допомогу дружинам партнеркам наших військовослужбовців.
Попереду в Олександра операція на голові, дефекти закриватимуть титановою пластиною. І мрія – підкорити з родиною Говерлу.
Все буде добре.
Зараз, коли кажуть, що все буде добре, я виправляю, що вже добре. Бо могло б бути набагато гірше.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.